Найдовшу патріотичну фєнічку презентували сьогодні на Майдані Незалежності. Довжина цього браслета, сплетеного із синьої та жовтої стрічок, двадцять сім метрів двадцять сантиметрів. Він вже увійшов до Книги рекордів України. На плетіння цього патріотичного оберега Ангеліна Шостак з Артемівська витратила кілька днів і ще день на те, щоб підписати стрічки віршами Шевченка та оригінальною версією тексту гімну «Ще не вмерла Україна» Павла Чубинського. Каже, сплетений браслет із цілих дев'яностометрових стрічок і плела його Ангеліна з думками про неподільну та мирну Україну. Раніше вона вже встигла сплести шість сотень таких самих коротеньких браслетів для воїнів АТО та на знак підтримки і подяки. А рекордну фєнічку Ангеліна готова продати з благодійною метою, щоб мати можливість допомогти бійцям ще й матеріально.
Якщо хтось захоче скупити цю фенечку, а потім спрямувати ці гроші на підтримку армії або якогось бійця пораненого, я буду дуже рада.